Тільки грибів ми ще не бачили.
Стільки грибів ми ще не бачили.
Пагорб. Що? Що там таке? Бігом? <laughs> Біжу. Може там заєць знову, як минулий раз.
Привіт!
Ну що, ми їдемо знову по гриби. Побачимо, чи стало більше, чи ні. Он Саша за мною. Так що, погнали. Цей раз уже на велосипедах.
Hello! Їдемо по грибочечки, як і обіцяли.
Обіцяю, що буде багато, да?
О, дивися.
Так, тільки приїхали і ось така невеличка поляночка. Ось о. Ось о. Ось о, ось о. Така продовгувата. Оп. Саша їх збирає. Ой, як гарно в лісі. Птічки співають, а ми йдемо далі, будемо дивитись. Може, он яка сосна гарна, може щось цікавеньке ще зазнімемо. І тут маленькі шишечки. Ось тільки з одного місця. Така гарна жменька. Знайшов полянку величезних. Ми їх уже збирати не будемо. Вони дуже величенькі. А ну, Саш, підстав руку.
А поруч є молоденькі.
Да. Як рука розміром.
А поруч такі гарненькі, молоденькі зараз. Оп. А ні, теж вже трошечки підгулявши.
Старий, да.
Але є точно ось.
Гарно, гарно. Я оце знаю, що роблять варення шишок. Цікаво, отакі підходять. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І рецепт. Їх позбирати, потім з сахарку в баночку. Бо пахне дуже, звичайно. Ще знайшов ось такий електропастух. Він зараз не під напругою, але хтось тут випасає худобу. Натягнуто. Може, когось побачимо пізніше. Так. А грибочки є чи нема? Ось подивимось. Оп, маленький є.
Подивимося вокруг. Так, більше не бачимо. Ось ще парочка. Ось. Ось, прям біля пакета. Вже трошечки назбирали. Так, вийшли на ось таку гарну галявинку. Пагорб. Що? Що там таке? Бігом? <laughs> Біжу. Може там заєць знову, як минулий раз.
Дивись. Дивись, яка поляна, блін. Це все маслятка.
Ну, гарно, гарно.
Боже, я стільки грибів ніколи не бачила.
Ого, тут ще.
Дивись ще спереду. Ось тут. І ще ось тут є. Обалдеть. Диви, ось який великий. Подвійний якийсь.
Подвійний який.
<laughs> І там скільки.
Клас. Напишіть в коментарях, <laughs> бачили ви таку галявинку? Бо я таку в одному місці не знаходив так багато грибів. Попрошу Сашу, щоб вона мене сфотографувала в тому місці для правнуків.
Щелк, щелк. Привіт! Подружки. Дуже ми йому подобаємося. Дивися, як сильно порито.
Да.
Це ти?
Нет.
І не я.
Ідемо далі. 10 хвилин <laughs> стояли, не шевелились, поки ця небезпека не минула. Уф. О, і грибочок. Саша, ну зберіть його, будь ласка. А я подивлюсь.
Зараз вже йдемо до велосипедів. Зібрали, я думаю, кілограм 10. Не переключайтесь, зараз дома зважимо. І будемо закривати грибний сезон, щоб всі інші, хто хоче, назбирали, ми там маленьких позалишали. А далі буде рибалка. Ми зробимо ферму опаришів, і Саша піде і покаже, як треба ловити рибу. Так, поїхали зважувати. Ось тут з горочки їхати. Кайф. Да? Все, розгон набрат. Виключаю. Так, ми вже вдома. Зараз буду зважувати грибочки. Ось пакетик і ось. Так, беру ваги. Раз. Два. 10 820. Ну, я думаю, що це нормально. І ще, може, навіть закрутимо в баночки. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити цікавеньке. Пока-пока. Наш саморобний інкубатор. В цей раз ми вже заклали 110 перепелиних яєць. І побачимо, скільки вилупиться з нього, тому що там були нюанси по температурі, доставили ще додатковий вентилятор, і тепер наче нормально. Давайте тепер трошки заглянемо, як там іде процес. Маленький сидить раз, маленький два, три, чотири, бачите? Куча маленьких. Все закриваємо, щоб їм було там волого і температура була. Але в кінці побачимо, наскільки насправді вилупиться зі 110 яєць. Минулий раз із 40 було 30, здається. Але вже в китайському інкубаторі, а це саморобний. Тому побачимо. Так, ну що, всіх перемістили, он ще один вилупляється малюсінький, і там ще один стоїть. Майже всі вилупились, до речі. Ми ще не рахували, тому що вони зараз згуртувались під лампою. Але вже всіх перемістили. І тут ще довилупляється, там буквально декілька яєчок залишилось закритих. Але результат гарний. Інкубатор працює. Можна подивитись в попередніх відео, як ми його робили. А зараз будемо займатися перепілками, будемо дивитись, наблюдати або спостерігати. Трохи розсасується. Клюють, клюють мої зайки.